Беп, можна запитати про рішення щодо воротаря, чому ви обрали Джеймса Трафорда? це суто через форму і те, що ви бачите на тренуваннях, чи це пов'язано із тим, що Едерсон може залишити клуб? Non. Ні, Джеймс провів хороший перший матч? І я вирішив дати йому можливість продовжити. Коли я приймаю рішення? Особливо на початку сезону це стосується не лише воротаря, хоча воротар це особлива позиція, де важлива стабільність. Я думаю про всіх. Гравці проводять один чи два матчі, і всі думають: ось це основний склад команди. Але я за багато років зрозумів при такій кількості ігор усі отримують свій шанс. Тому сьогодні я вирішив так. Пеп, минулого року ви так само програли Тоттенхему. Тоді в них був інший тренер, але дещо залишилось незмінним. Їхній кіпер відіграв на всі 100. у вас були свої моменти, але саме вони забили і перемогли. Наскільки важливим було забити першими Матч проти шпор цього сезону зовсім інший. У них інша структура виходу з оборони. Персональна опіка, як раніше, у Брентфорда. Проти них треба грати по-іншому. Ми це обговорювали. Але не завжди застосовували особливо бракувало простих речей. Не чогось виняткового, а саме простих. Перші зусилля, перший ривок вони роблять це завжди. Багато років поспіль. У мене немає сумнівів. У минулому сезоні справа була не в відсутності енергії. а саме у цих стадіях. На предсезонці та на тренуваннях усе виглядало дуже добре. Але саме тут ми упустили прості речі. І не прочитали ситуацію так, як мали б. сьогодні ми створили достатньо, але таке трапляється у футболі. Це лише другий матч. У минулому турі проти бурмута люди говорили: тепер усе добре. А я тоді казав, це лише перший матч. Те ж саме зараз. Адже це початок сезону. Я знаю, над чим нам потрібно працювати. Звичайно, треба покращуватися. І я це казав після матчу проти Борнмута. І зараз кажу те саме. Треба покращуватися крок за кроком, поки все не спрацює, поки не з'являться хороші знаки. зараз на нас чекає тиждень відпочинку і підготовка до останнього матчу перед міжнародною паузою.